Шановні друзі, я, мабуть, відштовхнуся від тієї тези, яка сьогодні прозвучала з уст Василя Васильовича Яременка, національної ідеї смолоскип. Так сталося, що більшовики справді в двадцятих роках минулого століття відчули небезпеку, яка віє від праць і постаті Бориса Грінченка. І вже в двадцятих роках перші наступи на його спадщину розпочалися з тим, щоб її приховати, применшити, а вже в тридцятих роках і постать Грінченка, і його спадщину було вилучено із культурного набутку нашого народу на кілька десятків років. Але це було у підсовєтській Україні, тоді як е, за межами Ес Ес Ер, зокрема в еміграції, де були великі осередки українських емігрантів, і у Галичині, зокрема у Львові, та й в, під, в Прикарпатті, в, в тодішньому Станиславові, ім'я Грінченка було дуже популярне. Принаймні тогочасні театральні трупи, а їх в Західній Україні було чимало, виставляли багато п'єс Грінченкових на своїх сценах. Але сьогоднішня розмова буде про те, що Грінченко був знаковою постаттю і для середовища митців-націоналістів, творчістю яких я займаюся більше двадцяти років. І, зокрема, буду говорити про Олега Ольжича і його антології. І наголошу саме те, що це письменник-вісниківець, що це активний діяч ОУН, що він перший референт культурної референтури проводу українських націоналістів. І у своїй творчості це те коло митців, які в своїй творчості намагали оживити історичну пам'ять, актуалізувати національні архетипи, і головне, вони хотіли достукатися до серця українського загалу, щоби він зрозумів, чим є власна держава і що ми маємо зробити для того, щоби ту державу здобути. Ці зауваги важливі для розуміння маловідомої сторінки творчої біографії Ольжича, який мав талант в укладацькій царині, і там у нього були серйозні успіхи. Коли вже розпочалася Друга світова війна, він підготував до друку три антології української літератури «Золоте слово», «Живі струни» і «Бити грому великому». Перша із названих трьох, вибір з історичних джерел «Золоте слово», вийшла друком у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року під псевдонімом Кардаш в культурно-науковому видавництві при Українському національному об'єднанні у Празі.
Це була вибірка з літописів, історичних оглядів, похвальних слів, гетьманських універсалів, тобто з творів найдавнішої доби. І упорядники, а передмову написав Микола Галаган, а вступне слово Леонід Білецький, зауважили, що книжка надавалася для масового читання і культурно-просвітницької роботи. От оця важ... вказівка важлива, оскільки була продиктована завданнями, які упорядник ставив перед собою. З огляду на заявлену сьогодні тему, тобто творчість Бориса Грінченка в цих антологіях, нас цікавитимуть дві останні, дві інші книги, які, на жаль, вперше побачили світ тільки дві тисячі двадцять другого року у серії «Літературні палімпсести» видавництва «Ліра». До антології української поезії «Живі струни» у рубриці «Письменницька творчість» увійшов один вірш Бориса Грінченка «Не тоді». Саме під такою назвою тут подано текст «Тепер не тоді нам у полі до бою вставать». Цей же вірш з трьома іншими творами увійшов до декламатора української героїчної поезії, який мав назву «Бити грому великому». Декламатор мав суто практичне призначення. Він концентрував матеріали, які можна було використовувати для декламації під час різних свят патріотичного спрямування. Варто зауважити, що саме в двадцятих-тридцятих роках минулого століття виховний потенціал української літератури використовували започатковані націоналістичним середовищем театральні колективи. І це були мобільні театральні трупи з відповідним репертуаром, що являв собою своєрідні жанрові мікси. І читання поезії – це була складова тих міксів. У такий спосіб вісниківці працювали з українством для його підвищення, для підвищення його читацького смаку, загального культурного рівня, а головне – сприяли зростанню самосвідомості і кристалізації національного світогляду. Як зауважив свого часу Микола Черський, побратим по організації і по перу Ольжича, коли немає змоги фізично мобілізувати націю для боротьби з ворогом, то мистецька пропаганда в стані мобілізувати націю духово. Без потужного духовного відродження постання вільної української нації цією когортою митців не мислилося. Ольжич уклав свій декламатор відповідно до національних свят у календарному році. Це День Соборності, свято моря, свято пориву, свято зриву, свято чину листопадового зриву, свято жертви. Для нас важливо, що У виборі текстів він керувався ціннісними пріоритетами. Це любов до батьківщини і ідея української нації, яка була, ці дві ідеї були найвищим імперативом для всіх вісниківців. Для того, аби виявити рівень фаховості укладача у виборі матеріалу, звісно, варто простежити, чи відібране утворює структуровану цілість, єдність і дослідити, чи упорядковані тексти репрезентують оті естетичні пріоритети, на які взорувався упорядник. Рубрика «Свято двадцять третє грудня». Хочу нагадати, що це день, коли відзначали героїчний чин Василя Біласа і Дмитра Данилишина, яких в тисяча дев'ятсот тридцять другому році стратила польська влада в Галичині. Саме це свято у декламаторі Ольжича відкривається двома віршами Бориса Грінченка. «Тепер, не тоді нам у полі до бою ставать», звучить заклик до боротьби навіть тоді, коли настають найстрашніші, здавалося б, безпросвітні часи мороку. Як лютують вітри і крізь ніч всюди хмари похмурі, ти тоді уставай, свою зброю бери і борись серед темряви й бурі. Наступний вірш «Приходить», де поет звертався безпосередньо до кожного українця. Чи він народу вірний син, чи тільки раб похилий він, чи раб похилий, чи боєць, хай кожен скаже навпростець. Це був період, а це кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, коли у творчості Грінченка виразно вимальовується вольова героїчна індивідуальність, яка сповідує неоромантичний світогляд, негація пасивності, маніфестування онтологічних концепцій життя як боротьби, духовних цінностей, гуманістичного волюнтаризму. Підтвердженням цих міркувань в декламаторі української героїчної поезії Ольжича може бути сув'язь текстів, які йдуть уже після творів Грінченка. А це два уривки з поеми Мойсей Франка, «Вавилонський полон» і «Ангел помсти» Лесі Українки, далі чотири вірші Олександра Олеся, один Євгена Маланюка і три Ліди Мак. Написані Грінченком на зрізі двох століть поетичні твори набували в антології героїчної поезії нових інтерпретаційних форматів і актуального звучання в міжвоєнній добі. Увага до них сприяла популяризації творчості Грінченка, який увесь вогонь своєї любові віддав Україні. В цьому, в цій же частині антології до розділу «Різне» було включено дві поеми Грінченка «Ярина» та «Отаман Музика», сюжетність яких відсилає до фольклорних творів про героїчне минуле народи. Ольжичу Поеми Грінченка були близькі своїм ідейним звучанням. Вдаючись до художньої інтерпретації легендарного матеріалу з історії України, письменник особливу увагу приділив проблемам моралі і героїчного начала. Формат рубрики дозволяв використовувати ці твори як невеликі інсценізації в театралізованому дійстві. Отже, звертання до героїчного минулого не було для Грінченка самоціллю. Це була можливість осмислити е, сучасне, яке і е, історія, вічне змагання, яке визначає майбутнє кожного народу. Тому історичне героїчне допомагало побачити майбутнє України, а Грінченко і Ольжич вірили у її світле прийдешнє. Завдяки подвижницькій праці Ольжича маємо три унікальні антології, якими упорядник відреагував на виклики сучасності, зокрема на бездержавність української нації. Тому включення творів Бориса Грінченка до цих антологійних зібрань засвідчило, що ім'я Бориса Грінченка було невіддільним від національно-визвольних процесів ХХ століття, а творчість закликала нові покоління українців до великого чину заради постання української держави. Дякую.